Сьогодні день цікавих пристроїв. А ну попробуйте вгадати, що це таке. Ось такий має вхід. Має раз, два, три, чотири вентилятора з одного боку. Місце вішання на стіну. Видно, що придумали його в дев'ятнадцятому році. Дубця в нього ось така. На передку просто метал, нічого немає. О, а тут щось цікаве. Тут є індикатор рідкокристалічний, клавіатура і розетка. І ще чотири вентилятора, плюс автомат. Ні, це не ядерна бомба, не ядрена бімба, ви не вгадали. Це стабілізатор напруги двійного перетворення. Зробили його в Харкові. Це, очевидно, саморобка. Мусить бути якісна. Чому якісна? Тому що, тому що на заклепках. Для того, щоб розібрати, треба розклепувати, висверлювати заклепки. Знаю, що це є стабілізатор на кілька кіловат двійного перетворення. Знаю, що це зробила самостійно людина з Харкова. Впевнений, що справді якісний, тому що будь-хто такого сам не зробить. Без знань, без досвіду. Чи нема зв'язку з людиною, чи людині зараз не до того, попала до мене, будемо розсверлювати, дивитися, що всередині. Увага! Роздіваємо саморобку. Що всередині, я не знаю. Трохи ріже руки. Метал не оброблений. Так, акуратно, щоб нічого не поламати. Добре. Так, є трохи павуків. Тут дроти короткі і не вимикаються. Що ми бачимо? Трансформатори цікаві. Дуже цікаві трансформатори для збільшення потужності. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сердечників на кожен трансформатор. От така конструкція. Намотані одножильним дротиком, стягнуті нитками, досить якісно і міцно сидить. Судячи по всьому, є зазор. Хоча це не точно, це може бути просто якийсь тримач по периметру, але таке враження, що осердя з зазором. Два трансформатора. Так, людоньки, але це ж не трансформатори, це дроселі чи трансформатори. Трансформатори. Тяжко сказати, бо дроти не підписані, нічого немає. Трансформатори розпаюються на схему, нічого не підписано. Плата травлена. Є релюшка, два керамічних резистора, купа конденсаторів, дросель якийсь вхідний або трансформатор току і купа мелочовки. Павучків ми виведемо. Клемна коробка врізана, це нас не цікавить. Треба далі розсверлювати і добиратися до цієї схеми. Плата керування знизу, там нічого не видно. Індикація і плівкова клавіатура. Нам то зараз не цікаво. Сверлим далі.
Відкрутив радіатор, транзистори стоять на пасті і на керамічних підставках. Плата травлена, якісна, роблена під замовлення. Є опторозв'язки, зроблено культурно, якісно. Людина, яка це робила, явно добре розбирається в такій справі. Я так не зможу. Тут треба не просто вміти читати даташити і думати, тут треба ще робити купу розрахунків і купу роботи від розводки до замовлення, і щоб зробити. Явно воно робилося під дрібносерійну партію і досить, досить в захваті, досить непогано зроблено. Попробуємо розібратися, що воно, як працює і чому перестало. Принцип роботи мусить бути стандартний, тобто ось є імпульсний блок живлення, тобто перемінна напруга мала би перетворитися на постійну, а з постійної нарізатися синус. І якщо так, то я думаю, що два транзистора використовуються як синхронний випрямляч, а наступна пара, запаралелені по два, вже нарізають синус на цьому високочастотному трансформаторі. Тут явно буде правильний синус. Питання, чому перестало працювати. Горіти, горілого нічого явно немає. Почнемо зі стандартного, з перевірки живлення, з перевірки вхідних кіл. Але то як тільки появиться електрика. На генераторі такі штуки робити не дуже зручно. Трохи зарано я нахвалив ту гравіцапу. По факту це виявилося заводським стабілізатором російського виробництва ворожого. Підлізти дуже тяжко, добратися до чогось дуже незручно. Дроти закороткі, мушу повідключати, перевіряти. Всі роз'єми прийшлось протягувати, були послаблені з віком. Поміняв силову частину обв'язку, включаю, не кашляє, але й не стріляє. Добре, що не стріляє, зле, що не кашляє. Буду розбиратися зараз з імпульсним блоком живлення. Конденсатори вже перевіряв. Треба тепер все ж таки знову розкручувати і перевіряти саму шимку, що там з режимами, чому не запускається вторинне живлення. Друга спроба. Довіз деталей, доробив, вмикаю. Є звуки якісь запуску. Чути, чути спрацювання реле, високочастотний писк, в роботу запустилося. Вентилятори не підключені, це нормально. Бачу, що на індикаторі є підсвітка, нема зображення. Мушу лізти ще туди. Вихід не перевіряв, перевіримо потім під навантаженням, але судячи по генерації, там вже все на місці. Індикатор від якоїсь Nokia на платці. Тут треба буде вибрати павуків і перевірити контакти.
Зібрав, вмикаю, дивимося, що з того виходить. Є запуск, а електроніка, що і треба було, що і треба було доказати. Пішов вихід. Є потужність, бачить, бачить нуль цілих три десятих кіловата, лампа сто п'ятдесят і два паяльника з копійками там щось є. Є, працює двісті двадцять. Лишилося подивитися синус. один до десяти дільник. Дивимося на осцилограф. Опа! Синус правильний, краще, ніж в мережі. В мережі є завали, як бачите, воно працює і працює ідеально. Так само зразу проводить стабілізацію. На вході в нас двісті тридцять п'ять вольт, на виході двісті двадцять — двісті двадцять один. Все, працює, зремонтували. Залишилося забити останній цвях чи то заклепку в кришку того москальського гроба. Щоб зберігти автентичність, використовуємо оригінальні засоби кріплення. Є. При виключенні воно має ще добру пам'ять. Якби студить систему вентиляторну, поки конденсатори не порозряджаються. І має запас енергії, щоб виключитись самому. Так, маємо інверторний генератор. Ось такий красавчик. Копія Хонди, кажуть. Якийсь там Лонгфуй, чи як його не бачу звідси. Лон, Лонсін китайський. Вміє паралелитись з іншим таким самим для збільшення потужності. Має екорежим. дванадцятивольтовий вихід. Включений неправильною вилкою. І котел. І працює котел. Котел працює. От видно символ полум'я. І він зараз працює. Стабілізатор не трогали, хай собі буде просто, щоб був. А чому котел працює? Котел працює, тому що... О, злетіла моя бляшка, зараз перероблю. Тому що поставив ось таку перемичечку на заземлення, кинув один з виходів генератора. Так, інверторні не можна заземляти. Кажуть, якщо заземлити вихід заземленого генератора інверторного, може згоріти його котушка запалювання чи схема запалювання. Не знаю, не перевіряв. Багато людей про це кажуть, відповідно, немає підстав не вірити. Наш генератор, як ви бачили, в пластиковому корпусі, не заземлений корпус цього генератора інверторного, і тому один з виходів ми собі дозволили заземлити. Заземлити. І як бачите, воно працює, поки що нічого не згоріло. Зараз ставлю назад перемичечку і вмикаю ще раз. Працює. Так що, якщо добре постаратися, можна інверторника заземлити.